А хто це в нас тут такий? Хто це в нас тут такі, а босяки, босяки? Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Як там кажуть, заховався у своєму господарстві, купив собі інвалідність і займаєшся свиньми. Ну, не купляв я інвалідність. Дякуючи Богу, живий, здоровий, хожу на двох ногах. Ну, але то вже тринадцяте питання, не буду я вже п'ятдесят разів відповідати, але знімаю відосик зараз на даний момент і хочу показати глядачам. Вчора ми з вами приймали опорос. От, маємо такий любанький опорос. Поки все добре, дав би Бог, щоб все було добре. Не завжди зараз все воно в мене відбувається так, як би хотілося, тому що, як там кажуть, за двома зайцями не дуже успієш, ну, але приходиться мотатися. І вчора ми прийняли опорос, вчора зустрівся з військовим, з одним він попросив, щоб іншому військовому відігнали авто, і ми його сьогодні із своєю командою відправили, і, можливо, хлопці-волонтери із того міста, де ми були, бігеньки поремонтують його, і буде воно в повній бойовій готовності. Так що, друзі, я дякую кожному із вас за підтримку, за довіру. Працюємо, працюємо по господарству і працюємо в підтримку Збройних сил України. Так що, ну, от така ситуація. Телефон не, не, не утихає. Отак і працюю. Телефон постійно, ну, не то, що там цілими днями, я стараюся, ще раз хочу зробити невеличке зауваження для тих людей, які хочуть щось мені написати або запитати. Пишіть у соцмережі, такі як Viber, WhatsApp і Signal. Тобто три е, соцмережі, в яких я спілкуюся, я по-любому дам відповідь, по-любому відпишуся, і якщо потрібно, знайду час і передзвоню. Тому не кажіть там, дехто говорить, що Шелудько там говнюк і не відповів. У месенджері не переписуюсь, він у мене видалений, тобто я ним не працюю. Так що, друзі, не знаю, хотілося сказати багато, дуже багато негативної інформації, але ми, я думаю, вистоїмо. Е, дивлюся той Фейсбук періодично, буває, коли їдеш в дорозі, і TikTok, реально трошки якось не можу я зрозуміти ситуацію, яка відбувається на сьогодні. От, ну, але ми повинні в першу чергу об'єднуватися. Об'єднуватися так само і в підтримку Збройних сил України, підтримувати наших захисників. Ну, а також об'єднуватися в команди і працювати навіть у цивільному житті, підтримуючи один одного, ділитися тою чи іншою інформацією е, і в тих напрямках, в яких ми працюємо. Тобто, в першу чергу, це показати, змотивувати і е, можливо, щось підсказати в тому чи іншому напрямку. Ну, дякуючи вчорашньому відео, ніхто нічого не сказав, тільки один чоловік написав, що я колю десять кубиків окситоцину. Ну, я вам скажу, якщо буде якісний виробник окситоцину, то е, передоз окситоцину може призвести до не дуже хороших наслідків. Буває в таких випадках, коли порося виходить, у мене вже таке колись було, і коли воно виходить з шийки матки, і шийка не дуже ще розслабилася і відкрилася, і коли дати окситоцину дуже добре, це виходить спазми, і начебто воно скоротилося, і наоборот, поки не відпустила дія окситоцина, я не зміг те порося висмикнути наружу. Так що, ну, є от така ситуація. По поросяткам на даний момент все добре. Вчора все зорієнтувалися, все е, зробили, хоч я був і в дорозі, Назарчик позвонив, каже, свинка пороситься, начебто все нічого. Прошлий опорос був такий не дуже, ну а це начебто нічого. Тобто зробили все нормально, годують, трошки, звісно, є, б'ються за соски, то не є дуже добре. Завтра у нас третій день, завтра ми з вами будемо купірувати хвостики. Навіщо це робиться? Це профілактика від канібалізму при утриманні свиней гуртом на відгодівлі при активному, для того, щоб не було канібалізму. Ну, а також профілактика від кокцидіозу, залізо буде, що в нас? І, і, і вакцинація від набрякової. Чому перестав користуватися сардосаном? У мене він закінчився. Тут не міг я його купити такими флакончиками, як хотів. Ну і подзвонив на VetFactor ел те де і замовив, як же на Веровет. Веровет дорогий, але ефективний, і ми в один день зробили всі процедури, десь і працюємо. Так що, ну, от така ситуація. Ну і зараз трішечки ще познімаю, вже в нас на вулиці темно, ніч. Сьогодні трохи зробили роботи, трохи поспілкувалися з хлопцями, дуже багато запросів. Потрібні і дизельні обігрівачі, і автомобілі, і потрібно їхати забирати автомобілі на ремонт. Всіх обігріти не можемо, так що я закликаю інших блогерів, будь ласка, підтримайте збори наших хлопців і дівчат, тому що якщо вони не вистоять, нам тут займатися вже не буде чим. Якщо ви ще не зрозуміли, ну, я не знаю, сховатися отако у свинарнику за своїм забором і займатися своїми проблемами, не бачучи далі свого носа, то дуже добре, але насправді ситуація важка. І з ким не говориш, я все знаю, все добре, все нормально, ну, але то вже інше питання. Ваш контент український на сьогоднішній день без дяки військовим, я дякую завжди військовослужбовцям за кожен день, тому що я кожен день спілкуюся з тими хлопцями і дівчатами, які віддають своє життя заради нашого життя. От. І мої діти, мої вдячні, і моя родина за те, що ми маємо можливість займатися цим, але ми повинні все робити для того, щоб підтримувати е, наших хлопців. І завдяки цьому ми ще маємо можливість тримати господарство, е, годувати наші сім'ї і працювати далі. Ну а зараз ще піду вам зроблю невеличкий наголос, там є питання по перепілкам.
Так що цю босоту я залишаю. Ну, є трошки слабшенькі, ну, але в принципі начебто нічого. Б'ються трохи за соски, погано вивертається, сосків небагато. Ну, але вона грамотна дівка і все буде добре. Так що погнали далі. Так що на вулиці вже ніч, отакий вечірній відосик, і зараз зайдемо до перепілок. Так, ось наші перепілочки. Наші перепілочки починають заноситися. Це у нас півнички. Півнички, так. От. Півнички у нас на відгодівлі. От. Решту ми все-таки продали. У нас забрали живими, забрали сто п'ятдесят голів. Ну і більше ста п'ятдесяти голів прийшлося за, зарізати ту курочку, яка в нас неслася. Тут ось у нас теж ставили курочка і курочка. Це Леся Петрівна не збирала яйця, просто з цієї полочки перекидала сюди. Ось почали заноситися, яєчко у нас є. Ну і для тих глядачів, які мені пишуть там: Серега, от, де ви знаходитеся, ми б хотіли купити перепілку і хотіли б займатися перепілкою. Ви можете не купляти перепілку, тим паче ми живемо далеко. Для того, щоб розпочати займатися перепілкою, от, я не є в цьому ділі спеціаліст, ну, але я хотів би зробити невеличкий наголос, можливо, комусь дати невеличкий напрямок. Ви маєте можливість зайти в інтернет і вже будете знати, що вам шукати. Тобто, в першу чергу, треба невеличке приміщення для того, щоб в залежності, скільки ви хочете тримати. Якщо ви займаєтесь, десь ходите на роботу, або у вас є якийсь інший напрямок заробітку, то, ну, не ставивши це як бізнес, ви маєте можливість так само тримати невеличку кількість, ну, але для того, щоб просто паралельно десь заробляти, а це було як хобі, а потім, можливо, переросло вам у якийсь невеличкий дохід. Ну, ми на перепілку зовсім не ставимо ставку, але якщо взяти, що там ми продали там в районі, там, ну, якщо там, грубо кажучи, сто перепілок, це середня тушка, курочка там десь до трьохсот грам, це десь двадцять сім кілограм м'яса, да? Ну і ще там, грубо кажучи, ще тринадцять. Ну, тобто сорок кілограм м'яса ми продали. сорок кілограм м'яса по триста гривень, да? Ну, це сто п'ятдесят перепілок. Але якщо ставити це як бізнес, ви маєте можливість в першу чергу купити інкубаційне яйце. Е, є номер телефону, кому потрібно, я писав у приват. Е, я брав у Лесі Петрівни і написав, я з цією людиною ніколи не спілкувався, Леся Петрівна також з ним не спілкувалася і не казала, що Шелудько блогер. Просто дала мені номер, і я брав цей номер телефону і давав людям. Тобто, що ви маєте можливість зробити? Якщо займатися перепілкою, вам треба інкубатор. Ми розпочинали, коли Саша просто нам подарував пластиковий. Ми його потім передали, подарували комусь із підписників, кажу, в Черкаську область. Хтось написав там перший, ми його відправили. Ми з нього розпочинали. Ми взяли, проінкубували яєчко, клітки в мене були, я купив беушні. От, у нас тут по тридцять п'ять голів, е, хоч кажуть, там можна, можна в таку клітку садити п'ятдесят. Ну, то наче нам забагато, ми садимо там тридцять п'ять до сорока. Да? Ну, тут сидять по тридцять п'ять. От. І що треба? Перше, інкубатор, Брудерочок маленький, і можна навіть так, як ми робили, ми просто взяли лампи, невеличке в приміщення відгородили угол, да, і в мене там є теплі коврики свинячі для свиней, і лампочки. І зробили, нагнали температуру там тридцять п'ять градусів, і все чинчинарем. Тобто ми фактично після інкубатора сразу несемо їх туди, на пелюшки, і вони в нас там живуть. Там ми їх підрощуємо, садимо на обичний комбікорм бройлерячий, який ми робимо, і можна знайти рецепт на моєму каналі. Ним піднімаємо, ми їх все одно перебиваємо таким чином, воно видно, да? О, зараз теж перебитий, ось, о, наприклад, бройлерячий, півники сидять на бройлерячому, а несучка сидить на несучці, ту, що ми робимо для курки несучки. І таким чином піднімаємо в брудері до такого чималенького там тридцять п'ять сорок днів перед заносом. І потім уже садимо, після сорока днів ми переводимо їх там, після тридцять п'ятого сорокового дня переводимо на корм несучку. Вже можна оприділити, чи то дівчинка, чи то хлопчик. Як це оприділити, теж в інтернеті є, просто перевертаєте і в районі хвостика нажимаєте. Коли виділяється біла така е, пінка, значить це самець. От тут у нас воно самці, і вони отак чирікають. Самці набагато менші від курочок, не те, не так, як у бройлерів. Ну і розсаджуємо. І тут ми садили там на чотири штучки, кидали одного півника, для того, щоб яєчко було запліднене. Ну а потім після двох неділь, коли кури вже занеслися, ми вже відбирали яйце по калібру, складали його і інкубували. І таким чином ті інкубуються, ті підростають, півників на дорощування, на утилізацію, е, слідуюча курочка несеться, ну а там треба ту, цього садити, значить ту вибили. Ну і таким чином іде такий невеличкий цикл. Так що такий невеличкий бізнес по перепелам можна паралельно зробити. Мільйонів не заробите, але в убитках не будете. Але якщо треба, щоб було якесь приміщення. Якщо немає приміщення, це все треба вкласти. Беушних кліток можна купити їх доста. Е, по вакцинації там казали, чи треба перепілкам, так само як бройлерам, ставити випайки. Ми тільки ставимо в перші дні там, чисто так профілактично. От, Леся Петрівна ставить їм вітамінну базу. Тобто є такі вітаміни, як нутріл, ловіт, от так от. І а так, в принципі, проблем немає. Більш проблема це коли вони починають літати, якщо немає умов, вони можуть вбиватися. Ну, якось так. Так що відповіді я дав. Е- і працюємо далі. Так що буду йти вечерять, бо Леся Петрівна вже мені дівчата дзвонять, і Васильович дзвонить, треба передзвонити, і хлопці дзвонять. Так що працюємо далі. Поросят показав, про перепілок відповідь дав. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра. Працюйте і дякуємо нашим Збройним силам України, підтримуємо їх, тому що реально це дуже-дуже-дуже потрібно. Всім пока. А ми працюємо далі. І не забувайте, завтра о двадцятій нуль нуль прямий ефір, YouTube канал Сергій Шелудько, українські пісні, спілкування. Будемо давати відповіді не тільки по темі військових зборів, а також і по домашньому господарству. Задавайте без питань. Ну, а також буде лотерейка розіграш. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.